Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную прослухати невеличку казочку під назвою «Чому рипить сніжок», яку написав Василь Струтинський. А і справді, чому рипить сніжок, не знаєте, то я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз, нечутно, по м'якому, наче вата сніжку, стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче. Дідусеві жаль стало зайчика. Підійшов він до нього і питає: «Чому це ти, вуханю, плачеш?» А той, схлипуючи, відповідає: «Заблукав, додому ніяк не потраплю». Здивувався дідусь: отакої, заєць, а у лісі заблукав. Як же це те могло статися? Все ще схлипуючи, кухоцохвостий розповів старому свою пригоду. Уранці він гуляв з братиками та сестричками на галявині. Їм було дуже весело, так добре стрибали з розгону в снігові кучугури. Ще й не счулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл, зайченята кинулися тікати. Найдалі в лісову гущавину забіг той самий зайчик, якого оце й зустрів Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швиденько знайшли стежину до заячої хатини. А там уже зібралися його братики й сестрички, всі живі та здорові. Мама з татом вже ходили шукати свого найменшенького. Шукали, шукали, та вже й зневірилися, що він живий. Отого радощів було, коли побачили свого синочка, та ще й з морозом. Дідусь привітав всю заячу родину з Новим роком, гостинців роздав, кожному по великій соковитій морквині, а на прощання, погладжуючи довгу бороду, сказав: «Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатись». Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок і рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так, рип-рип. Хто йде, пильнуй.